Я підготував для вас важливе та цікаве відео. Підписуйтеся і пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Росія налаштована створити імперію дронів, не лише імпортуючи велику кількість безпілотників з Ірану, а й будуючи власні вітчизняні виробничі потужності з метою виготовлення десятків тисяч дронів щороку. Мета – посилити тиск на Україну та поступово підточувати її оборону. Але Україна дає відсіч, цілеспрямовано знищуючи цю імперію дронів по частинах і безпосередньо кидаючи виклик амбіціям Володимира Путіна щодо домінування. Щоб зрозуміти, наскільки важливими є ці удари України, потрібно згадати, як сильно змінилася війна з перших днів. Коли Росія вперше вторглася у 2022 році, конфлікт виглядав досить традиційно. Армії рили окопи, танки котилися полями, а артилерійський вогонь домінував на полях бою. Дрони були присутні, але їхня роль була незначною. Були цілі місяці, коли росіяни здійснювали лише кілька атак дронами. Перемотавши до сьогодення, дрони стали основою російської стратегії. Зараз вони становлять приблизно 70% усіх українських втрат. Кількість атак дронами зросла з середніх 959 на місяць у 2024 році до вражаючих 3453 на місяць на початку 2025 року. Лише у червні Росія здійснила рекордні 5438 ударів дронами. На щастя, Україна має потужну протиповітряну та протидронову оборону. Багато з цих систем надані союзниками, такими як США та Німеччина, а інші розроблені вітчизняно, що демонструє винахідливість України. Хоча ці системи перехоплюють більшість дронів, деякі неминуче прориваються, вражаючи будівлі, виводячи з ладу інфраструктуру та спричиняючи загибель і поранення мирних жителів. Це свідома тактика Кремля. Путін використовує масовість, щоб перевантажити українську оборону, запускаючи дронів по передових позиціях, а й по цивільних районах. Він знає, що Україна не може зупинити кожен дрон і що кілька успішних ударів можуть завдати шкоди. Він також розуміє психологічний тиск. Щонічні сигнали повітряної тривоги змушують сім'ї ховатися в укриттях, слухаючи загрозливий гул дронів і сподіваючись дожити до ранку. Лише цього року вже понад 6700 мирних жителів були вбиті або поранені. Даніель Белл з моніторингової місії ООН з прав людини в Україні попереджає, що нинішній рівень страждань є найгіршим за понад 3 роки. Дальнобійні ракетні та дронові удари вбивають мирних жителів далеко від лінії фронту. Колишній дипломат США Вільям Тейлор вважає ці атаки частиною стратегії Путіна, спрямованої на те, щоб зламати дух українського народу. Зеленський погоджується, називаючи це терористичною кампанією з сотнями дронових атак щоночі та постійними обстрілами міст. Але якщо світ і навчився чомусь, то це ніколи не списувати Україну з рахунків. Попри неймовірні труднощі, українська стійкість залишається незламною. Навіть зараз, коли атаки дронів посилюються, Україна переходить у наступ, завдаючи ударів по самій основі дронової інфраструктури Росії.
Однією з головних цілей є величезний завод із виробництва дронів у Єлабузі, Татарстан, приблизно за 1200 кілометрів на схід від України. Це підприємство є ключовим елементом російського плану виробляти понад 5 тисяч дронів на місяць із прямим доступом до логістичних маршрутів, які спрямовують дрони до лінії фронту. Але цей об'єкт знаходиться в зоні досяжності української далекобійної зброї, і його вже неодноразово атакували. У червні Україна здійснила скоординовану атаку дронами на об'єкт у Єлабузі. Росія заявила, що дрони були перехоплені, але уламки, що падали, спричинили пожежі. Аеропорти в Казані та Нижньокамську були змушені закритися, а на знімках було видно густий дим, що здіймався з місця події. Чиновники намагалися применшити значення удару, абсурдно стверджуючи, що було уражено автозавод, але незалежні джерела підтвердили справжню ціль. Невдовзі після цього Генеральний штаб України підтвердив, що сили спеціальних операцій вразили ключовий об'єкт російського військово-промислового комплексу. Завод дронів, який використовувався для виробництва та запуску БПЛА, що атакують енергетичну та цивільну інфраструктуру України, було успішно уражено. Навіть якщо роботу підприємства було порушено лише тимчасово, це була значуща перемога, яка сповільнила виробництво дронів і змусила Росію перекидати ресурси. І на цьому Україна не зупинилася. Ще один удар було завдано по заводу «Прогрес» у Чебоксарах, важливому виробнику комплектуючих для дронів і систем для ракет «Іскандер». Фабрика виготовляє адаптивні антенно-фазові решітки «Комета», які є ключовими для протидії радіоелектронній боротьбі, а також гідравлічні системи для російської артилерії. 9 червня українські дрони вразили цей завод, спричинивши масштабну пожежу. Генштаб згодом підтвердив цю атаку, підкресливши, що це один із найглибших ударів дронів України по території Росії за 800 миль від кордону. 5 липня Україна знову вдарила по тому ж заводу, націлившись на обладнання, важливе для виробництва високоточної зброї. Ці атаки ускладнюють Росії поповнення та модернізацію арсеналу дронів. І на цьому удари України не закінчилися. Удар завдано по підприємству з виробництва бойових частин у Сергієвому Посаді на північний схід від Москви. Завод, що входить до підсанкційного російського оборонного конгломерату «Ростех», виробляє термобаричні бойові частини для дронів «Шахед». Удар здійснили Сили безпілотних систем України USF, створені у 2024 році. На відео було видно, як дрони вибухають при зіткненні, вирували пожежі, а також було уражено електричну підстанцію. Ще однією успішною операцією стала атака на Купольський електромеханічний завод в Іжевську, де базується група компаній «Калашников». Купол виробляє бойові дрони, зенітно-ракетні комплекси та комплектуючі для «Шахед». Удар спричинив масштабні пожежі та пошкодив ключові цехи, завдавши серйозного удару по російському виробництву.
Додаткові атаки були спрямовані ще на два важливих об'єкти: технопарк «Резоніт» у Зубово та ще один завод «Прогрес» у Мічурінську. Підприємство «Резоніт» виготовляє мікроелектронні системи, друковані плати та електроніку для наведення дронів. Там у червні були зафіксовані вибухи. Завод у Мічурінську, один з найбільших у Тамбовській області Росії, двічі зазнавав ударів у червні, що порушило виробництво систем керування ракетами та літаками. Кожен з цих ударів є частиною ширшої стратегії України – паралізувати виробництво дронів у Росії на самому джерелі. Завдаючи ударів по заводах, які виробляють електроніку, бойові частини та високоточні системи, Україна зменшує як кількість, так і якість російських дронів. Росія нарощує виробництво та застосовує дрони з більш смертоносними можливостями, такими як термобаричні та касетні боєприпаси або бомби із затримкою підриву, призначені для знищення рятувальників. Але проактивні удари України зупиняють багато з цих дронів ще до того, як вони потрапляють на поле бою, рятуючи незліченну кількість життів. Ця кампанія працює. Вона уповільнює виробництво дронів у Росії, знижує ефективність ударів і змушує Кремль витрачати час, людські ресурси та гроші на відновлення. Хоча Україна не може повністю усунути загрозу дронів, вона робить усе можливе з обмеженими ресурсами. Завод за заводом Україна розбирає дронову імперію Путіна. І хоча удари по ворожій інфраструктурі є надзвичайно важливими, Україна також модернізує свою оборону. Вона отримує найсучасніші системи від союзників, наприклад, словацькі аеродрони «Шарк», які виявляють і знешкоджують ворожі БПЛА за допомогою простої, але потужної радіоелектронної боротьби. Західні системи протиповітряної оборони, такі як німецька «Іріс-Т» і американський «Патріот», продовжують захищати українське небо. Україна навіть розробила власні турелі проти дронів на основі штучного інтелекту під назвою Sky Sentinels. Ці передові системи використовують машинне навчання для відстеження траєкторій дронів і знищують їх недорогою амуніцією. Вони навіть здатні вражати ракети, додаючи рівень до протиповітряної оборони України. Щоб дізнатися більше про ці неймовірні Sky Sentinels і найновішу західну зброю, яку використовує Україна, перегляньте наші інші відео та дізнайтеся, як нова система повітряного спостереження Японії надала Україні око в небі, роблячи неможливим сховатися.